Але ми все-таки повернемось до громадянської активності християн. І я хотів би ще знову і знову наголосити на важливості того історичного періоду, через який ми його проходимо. Якщо 10 років назад ми б могли сказати, ну це не дуже важлива тема, хай громадські активісти цим займаються. Якщо 2 роки назад ви б могли сказати, ну це хай якісь там місцеві активісти цим займаються, то сьогодні громадська активність християн – це не просто питання таке опціональне, це питання нашої національної безпеки. Це питання нашого виживання. Кожному з нас сьогодні потрібно бути громадянсько активним, зайняти громадсько активну позицію. У нас виключення світла, да, і ми відчуваємо реальності війни, але за декілька хвилин, скорше за все, включиться генератор, і ми продовжимо це робити з картинками. Так ось, війна, вона накладає на нас неймовірно велику і важливу відповідальність бути активними. І, звісно, основна громадянська активність, вона відбувається сьогодні в Збройних силах України. І ми, як християни, маємо бути готові не ховатися від мобілізації, не уникати мобілізації, а бути готовими долучатися до збройного опору. Це частина нашої відповідальності, в тому числі і як батьків, і як християн, захистити свій дім. Ми не захищаємо якісь геополітичні розклади, як намагається, да, показати Російська Федерація, в тому числі через агентів впливів в Україні, які озвучуються українською мовою. Якщо ви думаєте, що проросійські вкиди будуть російською мовою, ні. Найстрашніші проросійські вкиди йдуть правильною патріотичною мовою. Але це зброя ворога. Да? Так само, як диявол приходить вкрасти, вбити і погубити, сьогодні Російська Федерація приходить вкрасти, вбити і погубити. І однією з перших цілей ворога є родини. Чому? Тому що сьогодні страждають в першу чергу родини. Чоловік на війні, дружина дома. Чоловік дома, дружина за кордоном. І розділення родин – це одна з найстрашніших трагедій цієї війни. Тому що дуже важко бути всій родині під час війни. Да, хтось десь їде воювати, в евакуацію, біженці, і якийсь той поранений, родини загиблих, вдови, сироти. Диявол, Путін, Російська Федерація атакує наші родини. Тому, коли ми говоримо про батьківство, ми розуміємо, що ми захищаємо родину.
Тому сьогодні війна, вона має дати нам важливий певний контекст. Голда Меїр, да, сказала про те, що це одна з засновниць, да, держави Ізраїль, прем'єр-міністрка Ізраїлю, вона сказала: ми хочемо жити, наші сусіди хочуть бачити нас мертвими, це залишає не надто багато простору для компромісу. Ми зараз в тій точці, коли громадська активність будь-якого мешканця України, вона є питанням національної безпеки. Тому якщо ми сьогодні з якихось причин не в Збройних силах України, ми маємо відчути всю повноту відповідальності і думати, що я можу зробити для перемоги. Колись мати Тереза сказала, і часто це трактують як такий певний пацифістський чи пофігістський, да, принцип, але насправді це не так. Вона сказала: хочете побачити мир в усьому мирі, ідіть до себе додому і любіть свою родину. І це якраз про неуникнення, не про хопання голову в пісок. І тут ще тривога, да, сигнал повітряної тривоги, тому якщо хтось хоче зараз в укриття перейти, ви можете зараз це зробити. Ні, це не уникнення, да, відповідальності, це не уникнення участі в опорі, в громадській активності і так далі. Ні, це наша активна життєва позиція – любити свою родину і виховувати своїх дітей. У нас не буде, у ваших дітей не буде іншого дитинства. Ми не зможемо після перемоги сказати, а тепер включаємо опцію дитинства. Ми не зможемо сказати, а тепер ми починаємо дитинство. У ваших дітей тільки одне дитинство. Вони тільки один раз переживуть всі ті проблеми підліткового періоду і різних вікових, да, змін, які відбуваються в житті ваших. Вона сьогодні основна в Збройних силах України. І там основний фокус нашої активності. І це важливо, да, ще раз цю цитату, ми хочемо жити, наші сусіди хочуть бачити нас мертвими, це залишає не надто багато простору для компромісу. Це залишає не надто багато простору для громадської активності. Це залишає не надто багато простору для будь-чого. Але ми абсолютно впевнені, що нам потрібна громадська активність тут в тилу. Чому? Я дуже швидко, знов-таки спираючись на результати соціологічного дослідження, наведу 5 причин, чому нам важливо бути громадсько активними саме під час війни. Це дослідження, да, яке було зроблено в грудні 22-го, січні 23-го року. Це достатньо авторитетні Дослідницькі групи, які дослідили це питання. І вони назвали, яка роль громадянської активності в Україні під час війни. І ось що показало це дослідження. Як ви бачите, це більше 50, 60, 70%, да, говорить про цей фактор. Отже, перша причина – громадянська активність серед людей в Україні сприяє консолідації та стимулює віру в перемогу України. Я не буду розшифровувати, да, хто був на школі змінотворців, ми робили це більш детально. Хто не був, записуйтесь на школу змінотворців. Ми з вересня поновлюємо наші заняття. Ага, я маю тут стояти. Повертаюсь. Громадська активність українців створює відчуття підтримки та присутності для ЗСУ. Тобто, коли воїни дивляться, що відбувається в Кривому Розі, що відбувається в Полтаві, що відбувається в Харкові, в Львові і Франківську, і якщо тут просто ми сидимо в бомбосховищах і жевріємо, і ховаємося, і в страсі перед Путіним, чи може це їх мотивувати і надихати? Ні. Якщо ми тут просто живемо, і начебто нічого не відбувається, ми такі, типа, ну, слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України, а у нас тут що, танці, шманці, життя, молитви, богослужіння і таке звичайне, звичайне життя. Знов таки, я ні в якому разі, да, не применшую роль всіх наших активностей. Але це все воно може демотивувати, коли вони бачать, що ми в паралельній реальності. Але коли наші події, наші заходи створюються для того, щоб популяризувати, підтримувати активність життя, щоб ми будували разом з вами, як громадські активісти, як активні християни, активне життя в Україні, це стимулює і створює відчуття підтримки і присутності для воїнів. Віталій може підтримати або сказати, що ні. Діяльність громадських та благодійних організацій підтримує відчуття згуртованості, незламності та рішучості українського народу перед сучасними викликами. Тобто, коли ми тут донатимо, коли ми збираємось, коли ми молимося, коли ми благословляємо, коли ми підтримуємо, це створює ось це відчуття згуртованості, незламності та рішучості. Успішність волонтерського руху в Україні втілює надію на краще майбутнє. Феномен волонтерства в Україні за ці 10 років, за ці 2,5 роки, да, повномасштабного вторгнення, це феномен для всього світу, це приклад для всього світу. Так, ми бачимо тенденцію на спад, але навіть в стані певного спаду ми тримаємо хорошу динаміку. Не дозволяйте ворогу вкрасти в нас надію.
Громадська активність українців створює відчуття підтримки та піклування для постраждалих громадян від війни та вразливих категорій. Ветерани війни, поранені військові, вони мають можливість прийти кудись. Мають бути певні осередки – церковні, релігійні, громадські, культурні, освітні, де буде проукраїнський, державницький контент надії. Будуть послання надії, згуртованості, єдності. Для цього нам потрібна громадська активність тут і зараз, особливо під час війни. Тому, власне, це трохи ще контексту. Давайте для того, щоб ми не були в якійсь паралельній реальності. Я ще додам трохи контексту вже з боку історії. Я хотів би поговорити, чому саме ми говоримо про громадську активність християн. Тому що моя теза, наша теза буде про те, що громадянське суспільство як таке з'явилося з появою християн. Я зараз це покажу, да, дуже коротко, дуже конспективно. Про це є окремі лекції, про це є окремі семінари, окремі школи. Да. Коли ми бачимо приклад державності в Римській імперії, ми бачимо, що в основі цієї державності стояла особа Цезаря. Цезаря, який був господом і мав не тільки світську політичну владу, але й духовну владу. Він був фактично Богом для Римської імперії. Він мав абсолютно непрерікаємий авторитет і позицію. І коли з'являється християнство, і християни називають Ісуса, Єшуа Машиаха, Ісуса з Назарета, тим самим терміном, яким називали Цезара, це викликає певний спротив. І Римська імперія починає гоніння проти християн, гоніння проти церкви. Чому? Тому що це абсолютно політичне питання. Хто у нас головний? І християни сказали, нас Ісус навчив кесареве кесарю, Боже Божу, Боже Богу. Тому, власне, кесар, вибач, ми не можемо дати тобі те, що належить нашому Богу Ісусу Христу. І для пересічного мешканця, да, римського міста християни виглядали абсолютними атеїстами, тому що вони відкидали всіх інших богів. Вони виглядали абсолютними анархістами, тому що вони відкидали основу державотворення, наявність влади Цезаря. Тому то в цей період, коли з'являється імператор Костянтин і він підписує Міланський едикт, який багато хто в шкільному курсі історії говорить, Міланський едикт легалізував і зробив християнство легальною релігією в Римській імперії. Це не зовсім так.
Історія була така, що у імператора Константина був вчитель його дітей Луцій Цецилій Лактанцій. І ось ця людина, вона була віруючою людиною, вона була християнином. Він мав безпосередній доступ до імператора, бо виховував сина імператора Костянтина. І одного разу Лактанцій, спілкуючись з Костянтином, сказав: якщо в імперії віра людей примусова, це не справжня віра, і твої боги не будуть задоволені. І ця думка, яку посіяв християнин в голову Костянтина, вона сподобалася йому. Тому імператор Костянтин почав розмірковувати, що справді свобода релігії, релігійного сповідання, це може сподобатись богам. Тому що богам приємно, коли поклоніння їм іде добровільно, а не примусово. І, власне, в цей момент відбувається історичний момент вперше в державотвореннях по всьому світу, в усіх імперіях і в усі періоди, коли релігія відділяється від держави. Окрім державотворення, свобода віросповідання стає окремою категорією, стає окремою опцією. Держава вже не має влади над усім. І ось, власне, цей прецедент і єдиною інституцією, яка була в цей час сформована, це була церковна інституція, які сказали: окей, прекрасно, ми відділяємось від держави. І між громадянином, між людиною і державними інституціями з'являється посередницька, проміжна, незалежна інституція. І це була інституція церкви. Так, по суті, народилося громадянське суспільство. Тому що церква, по суті, і є громадською організацією. І це відкрило можливості для інших недержавних інституцій бути між державою і громадянином, мати ще якихось гравців, якихось суб'єктів, які впливають на розвиток держави. Далі ці посередницькі інститути, які знов-таки народжувались тільки при церквах, тому що церква була потужною інституцією. Народжується таке явище, як монастирі. І до появи Мартіна Лютера, і до появи реформації монастирі для протестантів, да, тут є частина серед нас протестантів, для протестантів монастирі це щось таке страшне, люди там відділяються від суспільства. Насправді, майже всю історію церкви монастирі були найпрогресивнішими осередками, де народжувалися лікарні, де була турбота про бідних і народжувалися купа стартапів, як ми б сказали сьогодні. Купа ноу-хау, вони народжувалися в вільних, незалежних від держави інституціях. Ми до цього ще прийдемо, да, коли поговоримо про три сектори суспільства і як нам займати громадську активність в державі.
Далі ці посередницькі інституції народжуються в бізнесі. І ми будемо говорити про третій, да, про другий сектор державотворення, це комерційна інституції. І ось в промисловості починається регулювання. А що нам потрібно? Чи потрібно нам 100 гончарів, а немає ні одного пекаря? Чи потрібно нам 100 пекарів, а немає там жодного ще якогось майстра? І ось ці гільдії, да, бізнесові, комерційні інституції, вони починають регулювати промисловість, вони починають брати на себе певні соціальні обов'язки перед працедавці, перед своїми робітниками. Коли хтось захворюває, коли в когось ще якась біда, ці гільдії, це товариство ремесленників, вони беруть певну відповідальність. Вони беруть в тому числі і політичні обов'язки, впливаючи на рішення королів, царів і тих представників державного сектору. З часом гільдії перетворюються на об'єднання, на професійні асоціації. І це теж вплив християнства. Далі історія розвивається через школи. І коли ми говоримо сьогодні, да, про батьківство та освіту, важливо пам'ятати, що школи зароджувалися при монастирях для того, щоб люди могли читати і вивчати Слово Боже. Вони мають бути писемними і читомими. Є таке слово? Не знаю. При кафедральних соборах з'являються університети, з'являються міські школи, і це незалежні від держави інституції. З'являються братства, організації мирян, функції доброчинності беруть на себе, вони перетворюються на доброчинні організації, службові організації, неурядові організації. Це довга історія, про це можна окрему велику лекцію, але ми хоча б конспективно, да, весь тяглість історичного процесу. Зокрема, нам потрібно розуміти два важливих факти. Основна історична норма протягом всієї історії всього людства – це тоталітарний державний устрій, де держава монополізує владу над усіма сферами життя людини. І, власне, з приходом християнства з'являється альтернатива, з'являється громадянське суспільство, коли церква відділяється від держави, коли з'являються посередницькі інституції організації громадянського суспільства. І це важлива теза, коли ми говоримо сьогодні про громадську активність християн. Ще мега важливим історичним періодом в цьому розвитку громадянського суспільства, звісно, була реформація. Це Мартін Лютер і 95 тез, які він написав 31 жовтня 1517 року і повісив на двері Віттенберзького собору. Про що говорив Мартін Лютер? Мартін Лютер, читаючи Біблію, говорить: священство всіх віруючих. Ви всі царственне священство, ви царі і священники для Бога. І про це говорить апостол Петро, про це говорить книга Об'явлення тричі.
Що Господь собі тут на землі формує народ царів і священиків. І ми є священником. І, звісно, коли кожен віруючий, не лише Папа Римський, не лише єпископ, не лише ще хтось може мати доступ до Бога, а кожна людина народжується громадянське суспільство. Бо громадянське суспільство – це відповідальність і самоврядування відповідальних, ініціативних і освічених громадян. Тому, говорячи про громадянське суспільство на родинному форумі про батьківство та освіту, ми говоримо якраз про освіченість наших дітей, які, якщо всі люди в Україні отримають однакову освіту, вони будуть думати однаково. Нам потрібні незалежні, альтернативні осередки навчання, коли люди можуть ще десь вчитися, не так, як вчить державна загальна освітня школа. І це важливо. Сьогодні, слава Богу, ми маємо певну адекватність навчального процесу. Але колись в Радянському Союзі дітям говорили, Бога немає. І діти вчилися цьому, да, кожні півдня, відвідуючи 5 днів на тиждень школу. І якщо завтра зміниться державний устрій і зміниться державна програма, ми маємо бути готові доносити до своїх дітей інституційно інші меседжі, інші послання, альтернативні до тих, які говорить держава. Разом з реформацією народжується не тільки громадянське суспільство, а загалом поняття демократії як таке, народовладдя. Бо кожна людина є священником і, звісно, вона може царювати. Це результат формування свідомого, освіченого і морального народу. Вчора був День Незалежності Сполучених Штатів Америки. І коли батьки-засновники Сполучених Штатів Америки, пишучи свою конституцію, вони почитали і сказали, це класна конституція, але вона спрацює тільки для глибоко моральних, віруючих людей. Така конституція, яка є в Сполучених Штатах, вони сказали, вона класна, але тільки це для віруючих. <laughs> Віруючі люди, які не мають Бога в голові, не мають цінності, воно не буде працювати. І ми бачимо сьогодні велику кризу в Сполучених Штатах Америки. Саме через це, що в середині ХХ століття, в другій половині, з процесу освіти Сполучених Штатів Америки була вилучена молитва. До цього десятки, сотні років, да, весь навчальний процес починався з молитви. Потім вони сказали, ну, у нас що там, церква від держави відділена, хоча цього немає в Конституції Сполучених Штатів.
Конституція Сполучених Штатів починається зі слів: виходячи з самоочевидної істини, що всі люди створені рівними перед Богом. Ми, батьки, засновники Америки, і там іде далі текст Конституції. Так ось, демократія – це результат формування свідомого, освіченого і морального народу. Демократія можлива і працює тоді, коли у людей є правильний набір цінностей. І нарешті парламентаризм як основа громадянського суспільства, коли влада є делегованою, представницькою. У нас в Україні, да, делегована представницька демократія. Ті 400 людей, які сидять в парламенті, це не наша влада, це не наші царі, це не наші королі. Влада в Україні – це народ, так прописано в законі України. Але ми делегуємо наші владні повноваження для встановлення правил гри в парламентській структурі і в інші гілки державної влади. Тому парламентаризм народився як наслідок священства всіх віруючих людей, коли кожен відчуває себе священником перед Богом. Отже, це дуже коротка історія розвитку громадянського суспільства, да, саме з точки зору через призму християнства.